Та у світі криптогуру він не самотній. Переходимо до його колеги по цеху Дениса Повєткіна, а ка Денчика Лисого. Скандальний блогер з Харкова з образом такого собі трушного пацана з району.
Тут богатые люди живут, нам так, нам так не жить, поняли? Это в Киеве мы приехали, в столицу, вот тут.
А нині він ще й завзятий криптан. Та не просто криптан, а криптан із благими намірами. Його соцмережі просто кишать пропозиціями безкоштовно навчити простий люд заробляти з нуля.
Большие гроши, ребята, на работе не зарабатываются явно. А для того, чтобы заработать деньги и поиметь, и получить деньги, нужно идти на риски. Поэтому нужно рисковать для того, чтобы в жизни что-то получилось и поимелось.
Починав Дениска як типовий блогер. Трешові пранки, розіграші, хайп заради переглядів – усе по класиці. Збирав лайки, роздавав айфони, робив колаби з такими ж блогерами-хайпожерами типу Кенді Суперстар та Олександра Волошина.
Я дзвоню в поліцію, все. Блядь, кажи.
Чуєш, Повєткін, ти так не...
Де машина?
І все це, звісно, не просто так, а щоб заманити людей у свій телеграм-канал та вже звідти розкручувати їх на бабки.
Стараемся сделать так, чтобы каждый человек, который, приходя к нам в сообщество, научился делать деньги в интернете с помощью просто какого-то своего любого устройства интернета. Все, этого достаточно. Ну и просто желание иметь, да, мы там и обуч делаем, и сделки показываем, все транслируем, демонстрируем. То есть выкладываем, выкладывается команда на максимум.
І ось тут починається найцікавіше. Набравши популярність, Денис, мабуть, вирішив, що на цьому можна непогано заробляти, і пішов у так звані схеми з бінарними опціонами. Якщо коротко, то ця схема схожа на онлайн-казино, де люди нібито інвестують, вгадуючи, чи вросте, чи впаде ціна певної валюти. Парадокс, але у більшості випадків ці графіки взагалі не прив'язані до реальних даних. Все вирішує платформа, і ти ніколи не виграєш.
Криптовалюта чули?
Чув.
А що чули?
Не знаю, що чув, а що воно таке, так не знаю.